3 січня Євромайдан під Печерським судом Києва. У п'ятницю суд розглянув скаргу сторони захисту Ярослава Притуленка, єдиного з дев'ятьох затриманих 1 грудня під Банковою активістів, щодо декриміналізації справи у зв'язку з відповідним парламентським законопроектом. Засідання тривало не більше 5 хвилин. Представники прокуратури не з'явилися.
Неявка прокуратури, сторони обвинувачення не є перешкодою для розгляду скарги. Це прямо написано в Кримінальному процесуальному кодексі. Тим не менш, засідання суду було перенесено на 8 січня, незважаючи на те, що скарга мала бути розглянута сьогодні.
Ми прийдемо 8 січня під прокуратуру для того, щоб показати ганебним прокурорам, де знаходиться суд, де має вершитися правосуддя.
Наступною суд колегіально розглянув справу захисника Юлії Тимошенко Сергія Власенка. Підготовче засідання. На ньому Власенко висловив недовіру щодо методу автоматичного розподілу суддів, заявивши, з його слів, про упереджене до нього ставлення судді Інни Отрош, яка входить до колегії суддів у цій справі. Суд задовольнив клопотання Власенка про залучення до справи у якості захисника адвоката Анни Боряк, у зв'язку з чим засідання і було перенесене на 10 січня.
Мою справу слухає, очевидно, незаконний склад суду, тому що справу по закону повинен слухати один суддя. Це свідчить лише про одне. Вирок уже готовий, вирок їм залишилося лише оголосити, але вони хочуть тотально контролювати цей вирок, щоб, не дай Боже, той один суддя, який слухає, щоб він не зірвався і, бачачи, що в матеріалах справи нічого нема, випадково не виніс законне рішення.
У штабі національного спротиву звернулися до МВС та КМДА з вимогою продемонструвати, на підставі яких документів міліція блокує вулицю Грушевську і прилеглі до неї вулиці, а також зняти ці барикади. Водночас у штабі заявили про тиск на активістів, учасників автомайдану, які їздили до резиденції президента у Межигір'я. Їх на так звані співбесіди викликають працівники ДАІ. Окрім того, ними ж блокуються під'їзди для автівок на Майдан Незалежності, повідомив комендант наметового містечка.
Якщо надалі нам будуть блокувати проїзд автомобілів на територію Майдану, ми всі ці біотуалети привеземо і поставимо біля входу в ДАІ. Ми все сміття, яке ми мали би вивозити на смітники, завеземо на Банкову, положимо біля Банкової, а якщо і надалі київська влада буде намагатися перешкоджати нам, ми просто до домівки виконуючого обов'язки привеземо і висипемо це сміття.
У п'ятницю євромайданівці провели попереджувальну акцію «Пікет». Частина людей пішла пішки, а частина рушила автоколоною з Європейської площі під управління ДАІ столиці. 3 січня, Майдан Незалежності, Київ.